Що, якби я сказав вам, що іконописець, який сорок років малював святих, раптом побачив видіння всередині власної ікони, що карта майбутнього України була відкрита не через сни, а через священні фарби та святкові дні? Що людина, яка ніколи не шукала слави, намалювала те, що змінить наше розуміння перемоги? Друзі, це не легенда і не казка. Це історія, яка перевернула моє життя і може перевернути ваше. Бо те, що я побачив у маленькій майстерні Волинського монастиря, дало мені не просто надію. Це дало конкретні дати, конкретні події, конкретну карту того, якою буде Україна через два роки. Мене звати Василь, я мистецтвознавець з Луцька. двадцять п'ять років вивчаю українське релігійне мистецтво, працював з іконами в музеях, церквах, приватних колекціях. Я раціоналіст, академік, людина науки, ніколи не вірив у чудеса, вважав їх красивими метафорами. До того грудневого дня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли мені зателефонував отець Павло. Це був холодний вечір, за вікном уже темніло, падав перший сніг. Телефон задзвонив несподівано, номер незнайомий. «Василю Петровичу», – почувся старечий, але тривожний голос. Це отець Павло з монастиря святого Василія Великого під Володимиром Волинським. Вибачте, що турбую, але вам треба негайно приїхати. Я відклав ручку, відірвався від написання статті. Отче, що сталося? Якась проблема з іконами? Не проблема. Чудо. Майстер Григорій намалював щось неможливе. Ікона жива, Василю Петровичу. Вона змінюється залежно від того, хто на неї дивиться. І те, що на ній зображено, він замовк. Я чув, як він важко дихає. Отче, ви впевнені, що все гаразд? Може, вам потрібен лікар? Мені потрібен свідок, відповів він твердо. Хтось, хто розуміється на іконах, але не втратив здатність бачити більше, ніж дошку і фарби. Приїдьте завтра, прошу. І він поклав слухавку. Наступного ранку я їхав засніженими дорогами Волині. Грудень був суворим того року. Ліси стояли білі, як привиди, небо низьке, сіре. Монастир показався здалеку. Давня споруда, що пам'ятала ще п'ятнадцятого століття. Кам'яні стіни, дерев'яний іконостас у церкві, запах ладану і воску. Отець Павло зустрів мене біля воріт. Літній чернець, років сімдесяти. Біла борода, тремтячі руки, але очі ясні, проникливі. «Дякую, що приїхали», – сказав він, міцно стискаючи мою руку. «Те, що ви побачите, змінить все, що ви думали про іконопис. Але спочатку маю попередити, ікона вибирає, кому показувати правду. Якщо ваше серце закрите, ви побачите лише фарби.
Ми йшли мовчки монастирським подвір'ям. Сніг скрипів під ногами, ворони каркали на голих деревах. Піднялися вузькими сходами до башти, де була майстерня. Двері відчинилися, і я побачив його. Майстер Григорій стояв біля мольберта, спиною до нас. Чоловік років шістдесяти, сиве волосся до плечей, руки в фарбі, золота, синя, багряна. Він не обернувся, продовжував щось робити з іконою. «Майстре», – тихо сказав отець Павло. «Василь приїхав». Григорій повернувся. Обличчя худе, змучене, але очі небесно-блакитні, глибокі, в них палало щось, що я не міг визначити. Не божевілля, впевненість. «Ви мистецтвознавець», – сказав він. Не запитав, констатував. «Розумієте техніку, символіку, історію. Але чи розумієте ви, що ікона – це не просто картина, а вікно? Вікно між світами?» Я кивнув обережно. Богословськи так, це традиційне розуміння? Ні, перебив він. Не богословськи, буквально. Ікона показує те, що існує в іншій реальності. Зазвичай ми малюємо минуле, святих, які відійшли, події, які були. Але що, якщо намалювати майбутнє? Він відступив убік, і я побачив ікону. Велика, два метри на півтора. З першого погляду традиційна покрова. Богородиця стоїть у центрі, простягає омофор над людьми. Золотий фон, багряні і сині кольори одягу, німби святих. Класична візантійська манера, бездоганна техніка. Але коли я підійшов ближче, щось змінилося. Омофор, який тримала Богородиця, був не просто тканиною. Під ним проступала карта, детальна, чітка карта України. І на цій карті я здригнувся, серце забилося часто. Кордони були іншими. Крим світився золотом, ніби внутрішнім вогнем. Східні території сяяли. Але найголовніше, карта виходила за межі сучасних кордонів України. На північ, на схід. Території, які зараз належали Росії, були позначені особливим світлом, ніби перехідним. Що... що це? – прошепотів я. Майстер Григорій сів на лавку, витер руки ганчіркою. Це те, що мені показали. Протягом трьох років, на дванадцять великих православних свят, мені відкривали частини цього бачення. І я малював. Тільки в ті дні міг малювати. В інші дні рука не слухалася, фарби не лягали. Я не міг відірвати погляду від ікони. Чим довше дивився, тим більше деталей бачив. Дати, написані крихітними буквами золотом, лінії, що з'єднували міста, символи, значення яких я не розумів. «Розкажіть мені», – сказав я, діставаючи блокнот. «Розкажіть усе з самого початку». Григорій подивився у вікно, де падав сніг. Я народився тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в селі біля Ковеля. Батько був теслею, мати – вишивальницею. З дитинства любив малювати, але не те, що бачив, а те, що відчував.
У вісімнадцять зустрів старого іконописця, отця Іллю. Він навчався ще до радянської влади, знав техніки, які майже зникли. Узяв мене в учні. Сорок років я малював ікони, понад триста робіт для церков по всій Україні. Ніколи не продавав, тільки дарував. Бо ікона – це не товар, це служіння. Він встав, підійшов до ікони, торкнувся її краю. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилося. Я малював Богородицю, коли почулися перші вибухи. Далеко, десь на сході, але я відчув їх серцем. Руки почали тремтіти. Три місяці не міг малювати. Взагалі, навіть пензля не міг узяти. А потім настала Трійця. дванадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Я молився всю ніч у порожній церкві, благав, щоб повернулася здатність малювати. На світанку церкву наповнило золоте світло. Не від сонця, сонце ще не зійшло, від самого повітря, здавалося. Його голос став тихішим, але інтенсивнішим. І тоді я почув, не вухами всередині, голос без звуку, слова без букв. Малюй не те, що було, а те, що буде. Покажи їм захист, який уже існує в майбутньому. Я побачив, перед очима розгорнулася картина. Богородиця над Україною, омофор над землею, але під омофором – карта. Жива карта, що дихала, світилася. І я зрозумів – маю намалювати це. Отець Павло, який мовчки сидів у кутку, додав: я спочатку був проти. Іконописний канон чіткий. Ми зображаємо минуле, святих, біблійні події. Григорій хотів малювати майбутнє. Це було нетрадиційно. Але, продовжив майстер, видіння було таким сильним, що я не міг не малювати. Отець Павло зрештою благословив. І я почав. Він підвів мене ближче до ікони. Правило було просте – малювати тільки на дванадцять великих свят. У ці дні межа між світами тонша, небо ближче до землі. Кожного свята мені відкривалася нова частина бачення. Григорій дістав старий зошит. Тут я записував усе – дати, що бачив, деталі, почуття, подивіться. Я взяв зошит на першій сторінці. Трійця, дванадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Побачив омофор, що опускається. Почав малювати фон. Наступна сторінка. Преображення дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого. Побачив Кримський півострів, що світиться золотом. Намалював контури півострова під омофором. Я гортав далі, руки тремтіли. Різдво Богородиці, двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого. Побачив території Донбасу. Вони були темні, але з них піднімалося світло. Воздвиження Хреста, двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого. Побачив дату дві тисячі двадцять сьомий. Зрозумів, що це рік завершення. Покрова, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого. Побачив духовне очищення, сльози, молитву. Кожне свято – новий запис. Кожен запис – частина мозаїки. Я подивився на майстра. І все це ви бачили в видіннях?
Він кивнув. Коли малював на свято, входив у стан, який важко описати. Час зупинявся. Рука рухалася сама, ніби хтось інший водив нею. Я бачив карту перед очима, яскраву, живу, і просто переносив її на дошку. «Покажіть мені детальніше», – попросив я. Григорій узяв свічку, підніс до ікони. «Дивіться, ось Крим. Бачите, як він світиться? Це золото, змішане зі спеціальною фарбою. Але світіння не від фарби, воно зсередини. Отець Павло бачить його. Ви бачите?» Я придивився. Справді, Кримський півострів ніби випромінював світло, хоча ніякого джерела світла поблизу не було. Тепер подивіться сюди. Він провів пальцем по східній частині карти. Донбас, Маріуполь. Бачите дати? Я наблизив обличчя. Там, крихітними літерами, було написано «Березень дві тисячі двадцять шостого». «Березень дві тисячі двадцять шостого року», – сказав Григорій. Маріуполь повернеться до України в березні дві тисячі двадцять шостого року. Це було показано мені на Благовіщення дві тисячі двадцять третього. Він показав далі. А ось це найскладніше. Дивіться на північ, на схід від наших кордонів. Я побачив три області, позначені особливим кольором. Не золотим, як Крим, не синім, як Донбас. Сріблястим, перехідним. Білгородська, Курська, Воронезька області, тихо сказав Григорій. На Благовіщення дві тисячі двадцять третього року мені було показано, що ці території самі оберуть приєднатися до України, не через завоювання, через вибір. Я випустив блокнот. Це було занадто багато. Ви... Ви малюєте російські території як частину України? Я малюю те, що мені показали, відповів він твердо. Я не політик, не генерал. Я іконописець. Я бачив і я намалював. Отець Павло втрутився. Василю, я розумію ваш шок, сам пройшов через це. Але послухайте до кінця. Майстер Григорій передбачив речі, які вже збулися. Які? Запитав я, намагаючись відновити науковий скептицизм. Григорій знову взяв зошит. Жовтень дві тисячі двадцять третього року. Я записав. Зима буде вирішальною для техніки і постачань. Тоді ніхто не говорив про це як про поворотний момент. Але зима дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого справді принесла великі пакети західної допомоги. Березень дві тисячі двадцять четвертого року. Записав літо удари по Криму, по інфраструктурі. У серпні почалися масові операції безпілотників проти мосту та портів. Липень дві тисячі двадцять четвертого року. Записав серпень – несподіваний крок на північ. шостого серпня почалася операція на Курщині. Він подивився на мене. Листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Записав. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого – дипломатичний прорив з несподіваної сторони. Ми скоро дізнаємося, чи це збудеться.
Я сидів мовчки, переварюючи інформацію. Раціональна частина мого розуму шукала пояснень, збіги, інтуїція, аналіз новин. Але інша частина, та, що глибше, шепотіла. А що, якщо це правда? Розкажіть мені про хронологію, сказав я нарешті. Що саме має статися і коли? Григорій розгорнув великий аркуш паперу, копію того, що було на іконі, але збільшену, з детальними нотатками. Дивіться, зараз грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось що має статися далі. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я бачив економічний колапс у Москві. Не публічний, прихований, але реальний. Резерви вичерпуються, система починає тріщати. І в цьому місяці несподівана новина про підтримку України з боку країни, яку ми не очікували. Січень дві тисячі двадцять шостого року. Зима лютує, але це працює на нас. Їхня техніка застряє. Не від морозу, від якоїсь іншої причини. Я бачив солдатів, які виходять з танків, дивляться, все працює, але не рухається. Ніби земля сама тримає. Лютий дві тисячі двадцять шостого року. Великий прорив на півдні. Я бачив, як українські прапори піднімаються над містами, які здавалися неприступними. Але не через силу, через щось інше. Противник втікає, кидає позиції. Березень дві тисячі двадцять шостого року. Маріуполь. Я бачив, як над ним піднімається синьо-жовтий прапор. Люди виходять з підвалів, обіймаються, плачуть. Починається розбір завалів, пошук тих, хто ховався весь цей час. Квітень дві тисячі двадцять шостого року, Великдень, дев'ятнадцятого квітня, особливий день. Я бачив, як по всій Україні одночасно дзвонять дзвони, у кожній церкві, у кожному селі. І цей дзвін лунає навіть там, де ще окупація, духовний перелом. Він водив пальцем по карті. І я записував кожне слово, відчуваючи, як межа між скептицизмом і вірою розмивається. Травень-червень дві тисячі двадцять шостого року. Швидке просування. Міста звільняються одне за одним. Я бачив колони біженців, які повертаються, вантажівки з гуманітаркою, солдатів, які допомагають відбудовувати. Липень дві тисячі двадцять шостого року. Кримський міст. Я бачив, як він стає непридатним, не зруйнований, але покинутий. Ніхто ним не користується, бо всі розуміють, час минув. Серпень дві тисячі двадцять шостого року. У Криму починається внутрішній опір. Люди виходять мовчки на площі з жовто-блакитними стрічками. Окупаційна влада не знає, що робити. Жовтень дві тисячі двадцять шостого року. Я бачив референдуми. Справжні, чесні, у трьох російських областях. Люди голосують за приєднання до України або, як мінімум, за автономію під українським захистом. Я підвів голову. Чому? Чому російські області хотіли б приєднатися? Григорій подивився мені в очі.
Бо вони бачать, як живе Україна, навіть під час війни, навіть через руїни. Вони бачать свободу, гідність, надію. А у них хаос, бідність, страх. І вони кажуть: ми хочемо бути з ними. Це не завоювання, це вибір. Він продовжив. І нарешті, дві тисячі двадцять сьомий рік, рік завершення, четвертого квітня дві тисячі двадцять сьомого року, Великдень, Крим. Його голос задрижав. Я бачив це так чітко, ніби вже там був. Великий тиждень, страсні дні, російські війська отримують наказ відступити. Не від свого командування, від когось вище. Можливо, від нового керівництва, можливо, від міжнародного тиску. Але вони йдуть. І на ранок Воскресіння, четвертого квітня дві тисячі двадцять сьомого року, українські солдати входять у Сімферополь, без пострілів. Їх зустрічають люди з хлібом, сіллю, з квітами. По всьому півострову одночасно дзвонять церковні дзвони. Я бачив, як над Херсонесом з'являється світло, як від ранкового сонця, але яскравіше. А в червні дві тисячі двадцять сьомого року, на Трійцю, відбуваються референдуми в російських областях. Люди вільно обирають і обирають Україну. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого року – День Незалежності. Повна територіальна цілісність. Всі міжнародно визнані кордони відновлені, плюс нові території на північному сході, церемонія визнання в Києві, представники всіх країн. Він відклав карту, сів, витер обличчя. Я бачив, що він втомлений, виснажений. «Майстре», – сказав я тихо, – «а ви, ви вірите, що доживете до дві тисячі двадцять сьомого року?» Григорій усміхнувся сумно. «Ні, мені показали і це. Зима дві тисячі двадцять шостого року. Я бачив себе, як лежу в цій кімнаті, на цій лавці. Сніг за вікном, свічка догоряє. І я спокійний, бо робота завершена». Отець Павло схлипнув, я відчув ком у горлі. «Але це нормально», – продовжив майстер. «Я не сумую. Кожному свій час. Я виконав те, для чого був покликаний. Ікона говоритиме, коли мене не буде. Я провів у монастирі весь день. Григорій показував деталі, пояснював символи, розповідав про кожне свято, коли малював. Отець Павло приносив чай, хліб, ми їли мовчки, поринувши в роздуми. Увечері, коли я збирався їхати, майстер підійшов до рами ікони, натиснув на прихований механізм. Відкрилася маленька скринька. «Тут», – сказав він, діставаючи дванадцять маленьких малюнків, ескізи кожного святкового дня, з датами, нотатками. Якщо щось станеться зі мною, це докаже, коли я бачив, що. Він поклав їх мені в руки. «Візьміть, збережіть, покажіть світу, коли настане час». «Чому ви довіряєте мені?» – запитав я. «Бо ви прийшли», – відповів він просто.
Бог посилає потрібних людей у потрібний час. Ви мистецтвознавець, але ваше серце не зачерствіло, ви ще здатні бачити. Я стояв з малюнками в руках, не знаючи, що сказати. Є ще одне, додав Григорій. Ікона має подорожувати. До того, як настане дві тисячі двадцять сьомий, вона має побувати в кожній області України. Безкоштовні перегляди для всіх. Хай люди бачать своє майбутнє перед тим, як воно прийде. Віра без образу сліпа, сказав отець Павло. Образ без віри порожній, але разом вони творять диво. Я поїхав у темряву, сніг падав густо, дорога була ледве видна, але в душі було світло, дивне, незрозуміле. Я не знав, вірити чи ні, але знав, що маю розповісти. Наступні два тижні я перевіряв усе, що міг. Вивчав техніку ікони, бездоганна, автентична, традиційна темпера на дошці. Аналізував записи Григорія, узгоджені, послідовні, без суперечностей. Розмовляв з іншими ченцями, всі підтверджували, що майстер дійсно малював тільки на свята, дійсно входив у дивний стан. А потім, п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, прийшла новина. Несподівана країна, про яку майже не говорили в контексті України, оголосила великий пакет підтримки – економічної, гуманітарної, дипломатичної. Я сидів перед комп'ютером і плакав. Перше пророцтво збулося. Зараз, коли я записую це, на дворі кінець грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. До січня, до першої великої перевірки бачень Григорія, лишилися дні. До дві тисячі двадцять сьомого року, до року повної перемоги, за його словами, лишилося трохи більше року. Я не знаю, чи він провидець, чи геній інтуїції, чи просто людина з незвичайним даром візуалізації. Але я знаю одне – його ікона дає те, чого так потребують люди зараз – конкретну надію, чіткий образ, дати, які можна перевірити. Ікона зараз у монастирі. Отець Павло організовує тур по Україні. Перша зупинка – Луцьк, січень дві тисячі двадцять шостого. Потім Рівне, Житомир, Київ. Кожна область, кожне велике місто. Безкоштовно для всіх. Я буду супроводжувати цю подорож, документувати реакції людей, записувати свідчення і перевіряти пророцтва. Що побачать люди, коли дивитимуться на ікону? Майстер Григорій каже, що кожен побачить своє. Ветерани бачать тактичні карти, матері бачать своїх дітей, які повертаються, священники бачать духовні символи, діти бачать просто красу, але всі відчувають одне – спокій. Той спокій, який приходить, коли знаєш, що є план, що є напрямок, що є кінець. Друзі, я розповідаю це не для сенсації, не для слави. Я розповідаю, бо відчуваю, люди мають знати. У цей важкий час, коли втома від війни огортає серця, коли здається, що кінця не буде, має існувати щось, що говорить «він буде, ось дата, ось шлях».
Чи збудуться всі пророцтва Григорія? Побачимо. Січень покаже, чи буде той зимовий перелом, березень, чи звільниться Маріуполь, квітень, чи станеться той духовний прорив на Великдень. А якщо збудеться, якщо місяць за місяцем, подія за подією, все починає відповідати тому, що намальовано на іконі, тоді ми знатимемо, волинський іконописець говорив правду, і дві тисячі двадцять сьомий рік справді стане роком повного визволення. Майстер Григорій сказав мені на прощання щось, що я носитиму в серці. Василю, найважливіше, що має зрозуміти кожен. Майбутнє не фатальне, воно можливе. Я намалював можливість, яка існує в Божому плані. Але щоб вона стала реальністю, потрібні три речі – віра, дія і молитва. Віра, щоб не здатися, дія, щоб будувати перемогу, молитва, щоб з'єднати землю з небом. Ікона показує, що може бути. Ми робимо так, що воно буде. Я приїхав до монастиря як скептик, поїхав як свідок. Не знаю, як назвати те, що відбулося зі мною. Навернення, прозріння, просто відкриття того, що світ ширший, ніж здається. Але тепер я несу в собі цей образ. Україну під омофором Богородиці, карту з новими кордонами, дати, які ще мають настати. І надію, яка не абстрактна, а конкретна. Підпишіться на канал, якщо хочете слідкувати за подорожжю ікони. Я обіцяю робити відео після кожного міста, після кожної важливої дати. Ми разом перевірятимемо, чи збуваються пророцтва майстра Григорія. Поділіться цим відео з тими, хто потребує надії. Особливо з тими, хто воює, хто втратив близьких, хто не бачить кінця. Хай знають, є карта, є шлях, є дата. У січні ми побачимо, чи почнеться той зимовий перелом. У березні, чи звільниться Маріуполь. На Великдень дві тисячі двадцять шостого, чи станеться духовний прорив. А в дві тисячі двадцять сьомому році, чи підніметься прапор над Кримом саме тоді, коли передбачено. І якщо все це збудеться, ми знатимемо, чудеса можливі, пророцтва реальні. А майбутнє, яке здається неможливим, насправді вже існує і чекає, поки ми до нього дійдемо. Майстер Григорій живе скромно в монастирській башті, малює ікони для маленьких сільських церков, не шукає слави, але його останню роботу побачить вся Україна, бо вона несе послання, яке потрібне зараз більше, ніж будь-коли. Захист уже є, майбутнє вже намальоване, перемога вже існує, нам лишається йти до неї. До зустрічі на виставці ікони, до зустрічі в новій Україні, до зустрічі в двадцять сьомому році у вільному Криму, коли ми всі стоятимемо і плакатимемо від радості, згадуючи волинського іконописця, який побачив це першим. Слава Україні! Слава тим, хто вірить! Слава тим, хто бореться! Слава тим, хто малює майбутнє на іконах і в житті. І вічна пам'ять майстру Григорію, який не доживе до дві тисячі двадцять сьомого, але чия робота буде свідчити про диво назавжди. Вірю, бачу, знаю, карта намальована, тепер ідемо по ній.